Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та сімейний медіатор. І продовжуємо з вами шукати відповіді на найбільш типові питання при розлученні. І сьогодні розглянемо ваші питання, що стосуються опіки над дитиною та реалізації батьківських прав та обов'язків. І друге питання звучить так: з ким зазвичай залишаються діти після розлучення? Це, з одного боку, дуже загальне питання, і відповісти на нього можна зазвичай діти залишаються з мамою, якщо це маленька дитина, але юридично права між батьками рівні, і тому, якщо є спір, з ким має проживати дитина, то його буде вирішувати або орган опіки і піклування, або суд. Тому, з ким зазвичай залишаються діти після розлучення, можна відповісти, що з тими з батьків, з ким мають найбільш тісний емоційний зв'язок, який встановлюється або службою захисту прав дітей, або судом, або самими сторонами, якщо вони не мають спору щодо цього і це є очевидним. Залишайте свої коментарі під цим відео та приходьте на консультацію. Будемо раді вам допомогти.